Вдома не сидиться. І охота на охоту. Пішов полазив по під ставок. Знайшов отакий гільзач. Десь була тут дата даже написана. А от є. тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. І лазив, лазив в стороні. Знайшов до нього зриватель. Такий торк. Це тільки що встановив, що це від нього. Така латунька. Така тема латунька. Тоже кольцо Ксени принцеси воїн. Всякі там грузики, так як в ставку. Це тільки попід берег, там де вода відійшла. Трохи висохло. Свинець, всякий хлам. Медаль за отвагу попала. Хлам. Такий лисий мідяк. Пружина з свинцем. Гільзів, короче, валом. Грузики, прашка. Знов така фігня. Це прийшов додому, розбираю. Така інтересна закльопка від корабля в ставу була. <laughs> Тоже от сім шістдесят два ще цілий попався. Такий. Ну, короче, всякий шмурдяк, блін. Так як в ставу. Ну, грузики хоча б накопав. Тут ще такий з гачками викопав. Пойдет. І, короче, що саме інтересне. Оце мідяк. Теж якийсь тисяча якийсь. Чи це двушка якась Катьки чи Єлізавети, я там їх путаю, обично не знаю, бо не копав раніше. Ну, жалко, що лиса. І саме інтересне, що я теж думав, що мідяха, а це оказався срібний рубчик. тисяча вісімсот дев'яносто шостий рік. Даже вон проглядується. Так що серебро сьогодні. Нормальна монетка, я офігевший. Я це зразу не викопав, думав, якась мідяха галіма. Да, може, сохран в нього убієніший після чистки. Але пару грамчиків серебра, плюсик. Таке. Отакий от коп сьогодні.